Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Бажаю міцного здоров'я всім, скорішої нам перемоги, миру. Ну, а я запрошую вас на невеличку розпаковку сьогодні. Квіти для вас. І починаємо розпаковку. Так, перше, що хліб всьому голова. Ось такий чорний хлібчик. Насолода житня, формовий, нарізний. Зараз, якщо знайду вагу, якою вагою? Не бачу, будемо без ваги. Думаю, так грам 400 є. Так, хлібчик. Далі купила ось такі фрі-гриби називаються. Всі брали так прямо активно. Думаю, кажу, візьмемо і ми скуштуємо. Взяли одну пачечку таких. Ну, скуштуємо, що воно за така фрі-гриби. <laughs> Ой, оце такі фрі-гриби. Отака, друзі, написано соломка. Зараз почитаю правильно. Соломка 40 грам зі смаком грибів, 11 гривень 20 копійок. Так, далі їдемо. Далі в нас морква. Ось така вже нового урожаю. Бачите, яка гарна помита навіть. Так, морква у нас коштує, а скільки коштує, будемо зараз бачити. Морква. Перший гатунок 22 гривні 44 копійки. Заважили оці 4 морквини. Так, морковка. Далі цибуля. Ось такі 5 цибулинок. Заважили першу гатунку цибулька. І заважила на 27 гривень 66 копійок. Мені не сподобалась оця цибулинка, це купував чоловік. Вона геть гола, її треба буде використати першою. Ну, байдуже. Так, цибулька. Далі.
Приправка до шашлику дуже смачна. Діти пригощали шашликом. Я запитала, чим маринували, сказали, отакою приправкою дуже смачна, ексклюзив називається, до шашлику, не реклама. Так, така приправка коштує 36 гривень 60 копійок, 45 грам вагою. Так що, хто не куштував, скуштуйте, скористуйтесь. Так, що в нас наступне тут? Наступні в нас ось такі. Так, це по іншому чекові вже йде. Плечова частина крила курки. 135 гривень 4 копійки. Оце, друзі, 135 гривень 4 копійки. А за кілограм 108 гривень 90 копійок. Тут у цій торбинці кіло 240. От так. Так, що в нас наступне? Наступне в нас іде для тих, кого приручили, друзі. А приручили ж, звичайно, ми своїх домашніх животних, так? Ось такі шиї. Так, цей чек сюди. Ось такі шиї курячі, охолоджені. 46 гривень 90 копійок за кілограм. В цій торбинці вага кіло 188 і коштують 55 гривень 72 копійки. Ось так. Для тих, кого приручили, буде каша. До речі, хочу розказати, кому цікаво, поділюся рецептом, як приготувати смачні шийки, як раки. В солону воду кидаєте шийки, варите до готовності так, щоб вони відставали від шиї. Потім, коли вже бачите, що вони готові, відстають від шиї, кидаєте туди спочатку зонтики укропа, а потім ще кріп нарізаний, ну, частини на три, так крупненько. Кидаєте туди також у каструлю, в казан, в котілок, в чому варите. Дуже смачні ці шийки на кострі готувати, як у нас в селі казали, кабиця. Ставите дві кирпичини справа, дві зліва, і зверху на них розтоплюєте під низом багаття, зверху на них ставите казан, і в ньому варимо тако ці шиї. Дуже смачні. Хто не коштував, не готував, приготуйте. Наливаєте воду, закипіла, робите таку воду, щоб ви могли тільки ковтнути той розсіл, щоб був такий ропенький. Туди кидаєте сіль, кидаєте шийки, якщо за бажанням, можете кинути лавровий листок, духмяний перець і кріп. Готуєте до готовності, поки відстає м'ясо, і смакуєте як раки з пивом. Дуже смачно. Ну, хто вживає такі шийки, попробуйте. Ну, а ми розпаковуємо, друзі, далі. Так, наступне в мене йде тут. А що йде? Будемо зараз шукати. Ось такий дезодорант. Чоловічий. Дезодорант 50 мг, мілілітрів, як правильно, 102 гривні 90 копійок. От так. 102 гривні 90 копійок. От тако. Так, дезодорант. Далі йде в нас отакий. Ось таке Ріо. Так, будемо зараз шукати Ріо. Таблетка для змивного бачка 4 штуки, 37 гривень 90 копійок. 37 гривень 90 копійок. Пахне смачно. Будемо змивати бачок, щоб був чистенький, санітарія, щоб була. Ось так. Так, все, мабуть, показала. Остання, мабуть, покупочка. Сама дешева, мабуть. Ось такі купили каплі від блох для тих, кого приручили для свого собачки. Коштують 106 гривень. Ось такий флакончик. Так. А що ж, треба їх лікувати. Вони ж наші, ми ж їх приручили. Отакі покупочки, друзі. Так, чек. Говорю ціни. Плечовий сустав і шийка коштують 191 гривня 16 копійок. Це по одному чекові. Не знаю, вийде мене вам показати чи ні. І по другому чекові 240 гривень 30 копійок. Ну, не знаю, як там покаже, чи дзеркальне відображення, чи ні. Ось так. <laughs> Вибачайте, якщо не так. Я не такий великий професіонал. Всім міцного здоров'я бажаю, гарного настрою і всього-всього самого вам найкращого, друзі.
Бережіть себе одне одного, поважайте, насолоджуйтеся літнім днем, дякуйте Богу, що побачили світ своїми очима і, звичайно, получайте задоволення від теперішніх літніх квітів. Настало літо, сьогодні в нас уже третій день літа. О, так що всього вам найкращого, бувайте здоровенькі. Ось такі покупочки. Не знаю, чи видно їх буде, чи не видно, але думаю, що видно.